Привіт усім, хто, як і я, любить читати. З вами Книгоман, і сьогодні хочу розповісти про трилогію, яку прочитав досить давно, але ніяк не доходили руки зібрати докупи свої думки та дібрати правильних слів, щоб розповісти про неї. Похвалити за те, що вона привнесла у мій читацький досвід, як вплинула на сприйняття жанру та дозволила отримати купу вражень і таку палітру емоцій, що й досі у пам'яті зринають моменти, які змушують сповнюватись приємними миттєвостями і подумки переноситись у той безтурботний час, коли ці книги читались. Перелік почестей можна продовжувати безкінечно, проте вважаю, що ви і так все зрозуміли. Мені ця серія дуже сподобалась. А ті, хто брав участь у голосуванні на моєму каналі, до речі, підпишіться і підтримайте те, що роблю, коментарем та вподобайкою, знають, про що саме мова. Звісно, це неперевершений Джо Аберкромбі та його трилогія «Перший закон», який, наче фільми Гая Річі, сповнений витонченим британським гумором, брутальною лайкою, кривавими розбірками та карколомною динамікою, що ні на мить не змусить вас пошкодувати про час, проведений за читанням. Тут така кількість оригінальних твістів та сюжетних гойдалок, що й годі змусити себе відкласти книгу. Ти читаєш, поки не завершиш розділ, а потім знову спраглим берешся за продовження, аби знати, що ж там далі і чому все саме так, як ти і очікувано не очікував. Це не той автор, де ти зможеш прорахувати подальший розвиток подій або ж вгадати кінцівку арки бодай когось із героїв. Ні, це автор, який візьме тебе за шкірку і вестиме тільки ним торованою стежиною, яка приведе тебе до розв'язки, що зіб'є з ніг та змусить дякувати йому, що він зробив все саме так. Це складно пояснити, але коли ти вже й знаєш, що на певних героїв чекає розплата чи щось лиховісне, а на деяких наче повинна очікувати винагорода, Аберкромбі бере і пише спочатку все, як ти собі науявляв, робить очікуваний твіст, потім ще один, проте це лише перший рівень поворотів, і на цьому вони не завершуються. Я був приголомшений, коли усвідомив весь масштаб проробленої автором кропіткої роботи. Тут кожна деталь важлива, кожне недбало кинуте слово може розпалити війну або ж привести до загибелі, а глибокі думки викличуть сміх, адже моралізаторству в цих книгах місця нема, як і нема класичної боротьби добра зі злом. Тут радше йде протистояння більшого зла з меншим, яке вмить може виявитись архізлом, що добре мімікрує під хороших своїми добрими намірами. Джо Аберкромбі настільки вразив мене своїм першим законом, що дві перші книги циклу майже проковтнув, а третю, де все повинно було скластися в єдину цілісну картину і стати зрозуміло who is who, чекав так нетерпляче, що ледь не щотижня заглядував на сайт КСД, чи, бува, не пропустив вихід фіналу у світ.
Це настільки темне, реалістично суворе фентезі, так його хоч і порівнюють із «Грою престолів» Мартіна, однак тут своя атмосфера, світ, хімія та закони, що практично з перших сторінок ти з головою занурюєшся, наче в ополонку з крижаною водою. Ти спочатку ціпенієш, бо сюжет розвивається так стрімко, що пальці горять, гортаючи сторінки, а звикнувши, починаєш відчувати себе рибою у воді. Все стає знайоме та зрозуміле, проте від цього не привітніше. За кількадесят перших сторінок ти встигаєш вибратись ледь живим після нападу плоскоголових і смертельного падіння у прірву тільки для того, аби опинитися у темному підземеллі катівні, де на собі відчуваєш натиск та силу каліки-інквізитора. Тутешні герої – гурт справедливих головорізів, авантюристів, підірваних залізяк, які втім наче магніт приковують увагу і змушують читати і читати, аби дізнатися, що ж їм, а заразом і нам підготував Аберкромбі, з якими викликами ті стикнуться і чи вийдуть, ні, не переможцями, бодай живими з чергової небезпечної сутички. Герої не картонні, а живі та розвиваються, чого вартий тільки чи не найяскравіший персонаж книги й улюбленець більшості інквізитор Ґлокта. Чоловік-легенда, геній, доброчинець, от тільки й кроку не зуміє ступити без свого ціпка. Одвічні страждання його понівеченого тіла не заважають йому бути найдієвішим інквізитором Союзу, руками якого планується, планується чимало, і за цим, повірте, цікаво спостерігати. Я робив окреме відео про найкращих книжкових персонажів і серед них Ґлокта, подивіться за підказкою вгорі. А Лоґен – це взагалі щось. Могутній та мускулистий, розумний, розважливий, невідступний та лютий, його прозвали кривавою дев'яткою не просто так. Попри простяцьку поведінку, він ядро компанії та каталізатор змін у характерах інших героїв, яким випала доля бути разом. Брутальний північанин вміє не тільки добре битися, але й шукати неприємності, втім однаково навчений і знаходити вихід зі, здавалося, програшних ситуацій. Його кривавий стан часто був в нагоді та зберігав життя дев'ятці, чого не скажеш про тих, хто ставав Логену на шляху. Це глибокий персонаж, хоч і на позір грубий і недалекий, та це не так. Він вміє розгледіти можливість там, де інші впираються в тупик. Навіть при потребі добере правильні слова підтримки, не м'яко, звісно, але присмачені лайкою та міцними зворотами дасть необхідну порцію заряду тим, хто вже розкис чи хоче раптом опустити руки. Про Джезаля, самозакоханого, впевненого у собі, проте кмітливого і таки хороброго парубка хочеться говорити чи не найбільше. Однак, що тут мої слова? Краще самі пізнайте шлях цього дворянина-зазнайки, який фактично на ваших очах змінюватиметься.
І зазнає чи не найбільшої трансформації характеру з-поміж решти. Він висхідна зірка фехтування, майбутнє союзного війська, на нього задивляються благородні дами, а з вищими чинами він на ти. Задерикуватий, пихатий та чванливий гордяк, який, втім, має щире серце та схильний до емпатії. Він не цурається викликів, спроможний швидко оцінити небезпеку та знайти точки мінімального супротиву, аби виконати завдання чи дійти до мети. Можу побитись об заклад, ви ні за що й не здогадувались, що йому приготував автор у фіналі. Для мене це було несподіванкою, яка, втім, трохи засмутила, адже мені герой ну дуже сподобався. Його тип мислення, внутрішні контроверсійні діалоги та докори сумління – все це робить Джезаля тим, за кого вболіваєш, і хоч він таки отримує щедру нагороду, та про це ви краще самі дізнаєтесь. Ферро – загартована пустелею та важким минулим вбивця, яка геть не терпить зволікання, а людей ділить на дві категорії – ті, яких потрібно вбити негайно, і ті, яких вбити можна трохи згодом. Складний характер та конфліктність сусідують з кмітливістю та чуттєвістю. Попри досить таки загрозливу зовнішність, Ферро не позбавлена жіночності, специфічної, щоправда, але хто я такий, щоб судити про особливості пустельниці? Тільки холодний північанин дев'ятка зумів трохи остудити її запал. Вона цілеспрямована і буквально змітає перешкоди. Мені шкода тих, хто хоче стати їй на заваді чи спробує зупинити шаленство, наслідки завжди невтішні. Хоч Ферро і полюбляє триматися осторонь, все ж додає якоїсь дивної перчинки нашій команді центральних героїв. Вона навіть може бути смішною, та лихо тим, хто сприйме це за слабкість. Баяз – перший з-поміж магів, верховний чаклун, імбовий дядько, та й до всього вміє добряче вибішувати. Він той, про кого у нас на Закарпатті кажуть, ти знаєш кому й няньо. Це людина, яка може буквально геть усе. Поміркований, небагатослівний місцями, тримається осторонь помпезності, хоч і чи не найвпливовіша особа Союзу. Про це Аберкромбі не те, щоб натякає, каже прямим текстом. Це серйозний пан, і він тут вирішує, йому коряться, його бояться, на нього сподіваються. Володіє неабиякими магічними здібностями, ще пак він з тих, хто був на початку з часів вежі Творця. Його чари, і це мені ну дуже сподобалось, не мають якогось візуального забарвлення, типу променя чи кольорових спалахів. Він просто розчавлює опонентів на змиг ока, залишаючи по цьому тільки здійнятий в повітря пил, дрібне сміття та ґрунт з камінням, яке розкидає ударною хвилею. Він може і розірвати кого і що завгодно на дрібні шматки незначним порухом руки. Це дуже потужна бойова магія, яка не має фантастичної візуалізації, а несе невидиме руйнування та смерть. Баяз цікавий герой, але для мене він так і залишився тим, хто, попри безліч прорахунків та факапів, залишається у плюсі. Веде далі гру з такою міною, буцім все й так прораховане до дрібниці, і план, яким би дивним він не був, буде втіленим в життя. Є ще низка цікавих героїв, які тримають увагу на власних історіях. Серед них Колем Вест, який заслуговує на більше, ніж має, а також друзі дев'ятки, Мовчун, Шукач, Чорний Доу, Тридуба, Дрижак, той, що тіпало. Навіть другорядні і епізодичні персонажі виписані так, що кожному віриш і розумієш його мотивацію. Герої, попри їхні специфічні можливості, живі люди і мають повний набір властивостей. Злість, хитрість, добро, жадібність, владність, мстивість, хіть і їхні комбінації. Тут нема поганих і добрих, є трохи кращі з найгірших і найгірші з кращих. Світ першого закону – це не штучні декорації, де розгортаються епічні події трилогії, це живе середовище з власною історією, топонімами, культурними і традиційними особливостями місцевих, які мають власні звичаї, характери та поведінкові патерни, продиктовані місцевістю, де ті мешкають. Від суворих земель півночі, де холод гартує непереможних, до не менш безжальних пустищ півдня. Всюди діють свої правила, ігнорувати які не вийде. Автор вміло описує землі, великі міста і невеликі села, неприступні фортеці і давно покинуті руїни могутньої імперії. Тут навіть ліс, окутаний туманом, чи поле безжальної битви описано такими штрихами, що в уяві майже одразу формується їхнє чітке зображення. Аберкромбі силою слова вміло веде читача туди, звідки відкриється найкращий вид на ключові моменти сюжету, але вміє і завести в такі нетрі чи закулісся, де ти стаєш, мов випадковим очевидцем інтриг, організації змови чи підкилимних домовленостей. Ти завжди там, де потрібно, щоб не просто бачити загальну картину, а й розуміти підводні камені, що рухають цей карколомний сюжет. У підсумку скажу, читати обов'язково і не тому, що тут магія не ділиться на темну та світлу, що та, що інша однаково може нищити та розірвати людину на шматки. І не тому, що тут епічні баталії дуже реалістично описані, а перш за все через самобутність світу, цікавих героїв та ситуацій, які можуть виникнути тільки у голові геніального автора, як от Джо Аберкромбі. І так, тут є гумор. І його чимало, проте, як і все у тому світі, чорний. Дякую, що додивилися. Не забувайте класти вподобайки цьому відео, коментувати і поширювати. З вами був Книгоман. Читайте.